Про важливі, актуальні та цікаві новини говоримо в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні тринадцяте жовтня, понеділок. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Дональд Трамп заявив у неділю, що він може надати Україні крилаті ракети «Томагавк», там дальність дві тисячі п'ятсот кілометрів. Він сказав, що він може поставити ультиматум Путіну, що якщо Путін не сяде за стіл перемовин щодо припинення війни в Україні, то він тоді поставить ці ракети Україні. Він розмовляв з Володимиром Зеленським по телефону, і це питання там піднімалося. Але поки що кінцевого рішення щодо поставок Україні крилатих ракет «Томагавк» нема. Але Росія дуже нервово на це реагує, реагує, неодноразово були різні заяви з цього приводу. Ну і Путін, зокрема, в неділю також вчергове повторив, що якщо крилаті ракети будуть поставлені Україні, то це буде новий рівень ескалації, і це, ну, зіпсує російсько-американські стосунки. Отже, побачимо, чи прислухається Путін до Трампа і чи відбудеться розмова між Трампом і Путіним, бо реально для того, щоб поставити такий ультиматум, треба, щоб відбулася телефонна розмова Трамп і Путін. У Франції в неділю ввечері був представлений уряд, уряд новий Себастьяна Лекорню. Він вже більш технічний, менш політичний, були названі тридцять чотири міністри. До речі, партія республіканці заявила, що вона не буде брати участь в уряді, але, але шість представників партії, вони війшли в уряд і зразу були виключені із партії після того, як пішли в уряд. Ну і, зокрема, можна там відзначити, що міністр закордонних справ він, Жан-Ноель Барро, він залишить, залишиться на посаді, так само, як міністр юстиції. Ну а е, новим міністром внутрішніх справ став префект Парижу. Тобто там є реальні там і представники депутатів. Тобто побачимо, чи зможуть вони прийняти бюджет до тридцять першого грудня, бо фактично це головне, головне завдання цього уряду, і перше засідання вже відбудеться завтра, вівторок, чотирнадцятого жовтня. Сьогодні колишній президент Франції Ніколя Саркозі узнає в прокуратурі дату свого ув'язнення. двадцять п'ятого вересня суд присудив йому п'ять років ув'язнення, і саме сьогодні він знає, коли він почне відбувати це ув'язнення. До речі, незалежно від того, подав він не подав апеляцію, він все рівно буде перебувати у в'язниці. У секторі Газа на Близькому Сході сьогодні велика подія. Сьогодні мають бути звільнені зранку всі заручники, вже перші сім ізраїльських заручників були звільнені. Ну а загалом їх має бути сорок вісім живих чи мертвих, і близько двох тисяч палестинців також мають бути звільнені Ізраїлем.
Дональд Трамп вчора ввечері в неділю вилетів на Близький Схід. Він вранці буде зупиниться в Ізраїлі саме під цю подію, під звільнення заручників. Ну а потім в день вже буде спільно з президентом Єгипту Сісі головувати на мирному саміті якраз щодо припинення війни в секторі Газа. Ну, він і на борту свого літака Трамп заявив, що все, війна в цьому анклаві вже припинилася. Що ж, побачимо, як там будуть відбуватися події. двадцять лідерів десь мають бути присутні в цьому мирному саміті, зокрема і президент Франції Макрон, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. До речі, ізраїльські представники там ніби не будуть. Новий конфлікт між Пакистаном та Афганістаном зараз фактично розпочався. десятого жовтня Афганістан, Міністерство оборони Афганістану заявило про порушення територіального суверенітету Афганістану з боку Пакистану. Вони там почали одинадцятого жовтня якісь бойові дії на спільному кордоні. Вже в неділю, дванадцятого жовтня, прем'єр-міністр Пакистану заявив, що буде жорстка відповідь на всі дії Афганістану. Отже, подивимося, чим це все завершиться. А на Мадагаскарі серйозні там протести. В суботу зранку вже було заявлено, що хочуть захопити владу, а вже в суботу ввечері було заявлено Офісом президента, що ніби президенту загрожує небезпека його життю. І, до речі, він вже два дні фактично, його ніде ніхто не бачив, ніхто не знає, що там відбувається на Мадагаскарі. Також будемо уважно спостерігати і якісь нові події, новини, ми обов'язково про них згадаємо в інформаційній зарядці. Отже, я ще раз запрошую всіх приєднатися до інформаційної зарядки, починати свій день з неї. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!